Всім привіт! Сьогодні я до вас з новинами партнерської програми. У вівторок, двадцять п'ятого липня, в нас стартує ікс десять на дамагерів. Це буде Ітос з темних уламків, Кандрафон та Гефракс з сакральних та прадавніх уламків. І плюс до цього ще буде гарант на Вернон Шовкову з духів лісу. Всього за сорок прадавніх уламків. Що можна сказати про Вернон Шовкову? Це чудова героїня підтримки, яка має необхідне оживлення підвійних фракцій, які були нещодавно відкриті. Перейдемо далі. У середу, двадцять шостого липня, буде працювати ікс десять на топ-героїнь, які потужно тримають нашу команду. Це Урсуга Відважна з темних уламків, герцогиня Ліліту та Кіоку з сакральних та прадавніх уламків. І також буде ще один гарант на Дріаду Нію за тридцять темних уламків. По Дріаді Нії вона заходить в нас на гідру, бо з бази має штраф швидкості, плюс добре тримає та лікує нашу команду. Також буде в нагоді підвійні фракції та підземелля для новачків. І остання новина: у четвер, двадцять сьомого липня, буде працювати ікс десять на Ріхо з темних уламків, Вітя Лукава та Шемнат з сакральних та прадавніх уламків. Пару слів про Вітю Лукаву. Це не тільки чудовий клінсер на перезарядці всього в три ходи, а й ще й одна з найкращих героїнь лікування. Плюс має корисний баф захисту. В підсумку нас очікує великий ікс десять на ці дні, плюс два гаранта на епіків. Це у нас Вернон Шовкова з прадавніх, плюс Дріада Нія з темних. Ну що ж, на цьому у нас все. Якщо бажаєте потрапити на відкриття уламків, переходьте в нашу телеграм-групу, посилання знаходиться в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба, та не забувай про вподобайку.